Я Богу вдячна за минулий рік, за миті всі сумні, за дні врочисті, скажу, як Самуїл колись прорік. Господь нам допоміг до цього місця. До цього місця був зі мною Бог. Я бачила його могутню руку. Я не сама була, ми йшли удвох. Він став моєю втіхою у смутку. Я щиро вдячна Богу за життя. Скільки людей у році цім не стало, а я живу, звучить серцебиття, це Божа милість мене зберігала. За друзів моїх дякую Христу, за їх підтримку, щирість, допомогу, за нелукаву серця теплоту, за них сказати хочу, слава Богу. За церкву вдячна, за сестер, братів ми стали рідні через кров Ісуса, за пастиря деяконів, за них постійно Господу молюся. Хвала творцю за наші всі хори, що є кому співать пісні натхнені, які звучать в мажор або в мінор, про те, що діти Божі ми спасені, за душі, що обісінку дали, і в цьому році в запові ступили, вони спокій своїм серцям знайшли, відколи все життя Христу вручили. За всіх дітей, що в церкві наші є, за тих, що в цьому році народились, що Бог цю втіху в сім'ї нам дає, це його ласка і велика милість, за наш затишний молитовний дім, що має місце, де збиратись разом, як добре тут, в єднанні нам усім молитися і прославляти Спаса. Згадаю й тих, кого цей рік забрав, хто вже зустрівся віч на вічі з Богом. Скінчилась їхня путь, Господь прийняв до краю свого вічного святого. Був час вони несли у церкві труд, молилися й співали, та нежданно життя земне закінчило же тут, і хтось із них залишив світ так рано. Це Божа воля, і не зна ніхто, що в новім році нас усіх чекає. Може, за вірними Христос прийде і в небесах, мов зорі, ми засяєм. день той знає лише Бог один, тому готовим завжди бути треба, цінити неповторність цих хвилин і до вічності підготовляти себе. Спасибі тобі, Боже, за цей рік. Ти так благословив мене, мій отче, хоч я приходьку тут і мандрівник, за все життя подякувати хочу. До цього місця був зі мною ти, веди мене, Спасителю, і надалі. Я по слідах твоїх бажаю йти, щоб не зустріла радіщі печалі. Вступивши в Новий рік, надіюсь я на Твою милість і любов велику. Хай славиться Твоє святе ім'я через життя моє повічні віки.